Привіт, друзяки, ви бачите, друзі, у нас тут така гра прикольна під назвою World Box, дуже прикольна гра, друзі. Багато, друзі, не було відосів, дуже довго не було відосів, так скажемо, про ігри. Тепер будуть. Дивіться, друзі, що у нас тут є. У нас тут є 4 поселення, як ви бачите, раз, два, три, 4. Їх було, але їх вже 5. Так, і дивіться, у нас тут є різні поселення, різні люди. Тут у нас живуть ельфи. З лівої сторони ви бачите, тут у них будиночки такі фіолетові. Також, друзі, у нас тут є люди. І бачите, у них такі будинки. А може, це ельфи? Хрен їх зна. Ну, коротше, гра ринок топова. Зараз будемо, друзі, насилати на них зомбаків, щоб їм не так хорошо жилося, як було. Давайте, друзі, я звук виключу, щоб воно не горлало. Так, натискаємо сюди і зомбаків. Запускаємо зомбаків побільше і натискаємо на час наш, щоб воно нас збільшилося. Все, дивимося. Поперли зомбаки. Вони їх уб'ють, цих людей. Давайте ще більше зомбаків дамо. Буде зомбі-апокаліпсис самий настоящий. Треба, друзі, зомбаки, тут зараження піде. З цієї сторони піде зараження по всьому цьому світу, по всій цій карті. І ми побачимо, друзі, що буде відбуватися. Дивіться, як зменшується поселення. Тут було аж до 60, тепер вже 1%. Там 60, дивіться, як зменшується поселення. Зомбаки тупо захоплюють усе. Дивіться, тут все горить, все палає, просто дурдом. Дивіться, що робиться. Зомбаки атакують будинки, горять, все горить. Люди вмирають, тупо вмирають. Дивіться, вже 40, вже 30, вже менше і менше. Боже, боже. Це капець, друзі. Поселення ніяке не виживе. Зомбаки захоплюють всю територію. Дерева валять. Ці, воно, бачите, барикади би лучше готували, наприклад. Жалко, таке село було гарне. Поселення, будинки тут пусті. Але, бачите, вже немає другого міста теж. Все. Зомбаки захопили. І таким чином вони захоплять усю територію протягом кількох хвилин. Реальних хвилин. У них немає, на жаль, зброї такої, яка б допомогла у вбивстві цих зомбаків, але все одно. А що буде, якщо скелета з зомбаками? Нічого? Вони друзяки, отже ж скоти вони такі.
Ну таке, друзі, ну таке. Хотілося б, щоб вони загинули, звісно, ці зомбаки, але не в нашу користь це видалось. Все. Пішло сюди, на третє поселення чи на четверте. Ну, бачите, вже тут теж починають бої, ось до зомбаки вже добираються до цього поселення. Воно не захищене добре. Кораблі тут гарні, бачите, вони Ух ти, все, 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 все. Ух ти, вони навіть і тварин зараз зажають. Дивіться, бачите, ви, носоріг зелений ходить. Йому гаплик, його заразили. Воно ще якась тваринка зелена, то чи собака, чи корова, чи щось таке. Ну, капзда, що скажеш, капзда. Ну, таке відос. Якщо вам до вподоби відос, я буду знімати. Звісно, я хороший чувак.